Вдається пройти команді «Енерго». Зараз небезпечно. Блокують зараз «Енерго», збирається пробивати. Троє гравців у стінці. Подивимося, як будуть відбуватися події. Це гол! Забиває команда «Енергія». «Енерго». Буквально на третій хвилині матча вже відкриває рахунок. Рахунок стає нуль один на користь команди «Енерго». Ну що ж, Крилом Донбасу. Боротьба на другому поверсі. Виграє м'яч команда «Енерго». Втрачають м'яч, десятий номер перехоплює. Є можливість пробивати. Біля штрафного майданчику скидають далі. Вже продовжують свою атаку. Виходять на ударну позицію. Дев'ятий номер пробиває. Забиває гол. Антонко Артем. На десятій хвилині матчу один один. Ну що ж, зрівняли рахунок Крила Донбасу, відіграли цей м'яч. Суперника ближче до штрафного майданчику, дев'ятий номер. Зараз кидає в центр. п'ятнадцятий номер обігрує захист і пробиває. З меж штрафного майданчику пробиває понизу і забиває ще один гол у ворота Крил Донбасу. два один. Енерго знов попереду. З перевагою в один м'яч. Спокійно забирає його. п'ятнадцятий номер, прострільна передача на партнера. Перехоплення. З м'ячем, але зараз помиляється з передачею. Втрачають м'яч. Є шанс у Крил Донбасу. Десятий номер виходить. Один на один з голкіпером забиває м'яч. І рахунок стає два два. Зрівнюється рахунок у матчі між командою Крила Донбасу і командою Енерго. два два маємо зараз на рахунку. Завершується перший тайм. Залишається ще десь вісім. Просувається Жихарєв. Скидає в центр на п'ятнадцятий номер. Пробиває. М'яч летить ледве над поперечиною для партнерів. Шукають відкриті зони. От зараз ми бачимо, сьомий номер виходив на чудову позицію. Подають Енерго. Швидко його розіграли. Одразу просувається в штрафну, прострільна передача. В центрі. В штрафному майданчику одразу декілька гравців команди Енерго намагалися пробити м'ячем, просуваються вперед. З контратакою вже встигають повернутися трошки гравці команди Енерго. Ми бачимо непоганий пас. Бачимо зараз небезпечна ситуація. Шостий номер в штрафному майданчику. Є можливість пробивати. Б'є по воротам. М'яч летить вище. Голкіпер до цього штрафного удару. п'ятнадцятий номер пробиває. Рикошет. Рикошет відіграв. Шостий номер в штрафному майданчику. Може пробивати. Віддає своїм партнерам. Обіграли головою. Чудово. Два паси головою і м'яч у воротах. Залітає ще один гол. У ворота Крил Донбасу. Рахунок збільшується. Стає вже три два на користь Енерго. На четвертій хвилині другого тайму голкіпер перекриває цю передачу, бачить все. Не дає їм реалізувати. Ось небезпечний удар від двадцять першого в центр штрафної. Не дотягується там на другому поверсі. І ми бачимо небезпечну контратаку. одинадцятий номер один на один з голкіпером. Скидає своєму партнеру дев'ятий номер. Не б'є по воротам. Грають в пас і, і розстрілюють, розстрілюють вже в штрафному майданчику. Гравці Енерго забивають ще один м'яч. Отак погралися в штрафному майданчику, не поспішаючи. Полоскотали нерви і голкіперу, і гравцям. Створювати контратаку. Знов немає нікого позаду. Дають пробивати. одинадцятий номер на правий фланг. Знаходять пасом своїх партнерів і пробиває з центру. Сильний удар по воротам. Забиває ще один м'яч. одинадцятий номер команди Енерго Івашко Максим. Рахунок стає п'ять два. Ну, як ми бачимо, вже команда Енерго виривається вперед, робить собі значну перевагу вже в три м'ячі. Енерго з м'ячем. Просувається в центр штрафному майданчику. Гравці дозволяють пробивати. І от зараз знову простріл до воріт. П'ятий номер просто переправляє вже в порожні ворота з лінії. І забиває ще один гол. Це вже шість два. Поки що в центрі. Намагається пройти. Б'є з меж. Ще одна небезпечна контратака. Одразу штрафний майданчик. Пас, одинадцятий номер. Не встигає на Обігрує зараз п'ятнадцятий номер, виходить на ударну позицію і розстрілює знову голкіпера, забиваючи сьомий м'яч у ворота Крил Донбасу. сім два. Ну що ж, непроста ситуація для Крил Донбасу. Зараз розігрують з бокової. Вкидають аут у штрафний майданчик. Закидають п'яткою, головою удар. М'яч не поспішають пробивати по воротам. Шукають гарної нагоди. Граються у штрафному майданчику. І ми бачимо, вдається їм розіграти захист суперника, забити ще один м'яч, створити гольову ситуацію, яку реалізувати. І бачимо, рахунок просто зростає у другому таймі неймовірним чином. два вісім. Крил Донбасу поступають. Ми бачимо, в другому таймі кардинально змінилася ситуація. Бачимо два вісім і вже два дев'ять. дев'ять два. дев'ять два команда «Енергія» збільшує відрив. Звичайно, ми розуміємо, чим може завершитися матч в плані того, хто, скоріш за все, вже забере три. Намагаються влаштувати свою контратаку. Проходить по лівому фланзі двадцять перший номер, скидає п'ятий номер. Пробиває вище воріт. Зараз перехоплення від команди «Енерго». Йдуть до штрафного майданчику. Дивимося, чи будуть ще декілька небезпечних моментів у цьому таймі. Шостий номер, от ми бачимо. І заносять самі собі зараз м'яч. двадцять перший номер від рикошету. Потрапляє м'яч у ворота суперника. Рахунок стає десять два. І, як ми бачимо, команда «Енерго» впевнено перемагає в цьому матчі.